Друзі, всім привіт! У мене є сьогодні слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде для когось дуже своєчасне. Я сьогодні хочу поговорити про Божу милість, а саме про те, щоб ви нагадували собі, я можу сказати з певністю, щоб ми нагадували собі про Божу милість. Божа милість в нашому житті визначає все. Людина сама по собі, вона не має ресурсів і здібності на те, щоб все виконувати досконало. Але людина, яка розуміє, що таке Божа благодать або милість Божа для неї, вона буде блаженною, вона буде щасливою, вона зможе побачити руку Божу в своєму житті. І я сьогодні молюся, щоб це слово запалило у когось вогонь надії і показало вам в практичній площині, наскільки Бог милостивий. Він любить вас. І я це кажу не голослівно. Навіть якщо ви оступилися, навіть якщо у вашому житті зараз сталося щось таке, що ви не планували, і навіть ви самі від себе зараз вже не те, що здивовані, а ви самі не сподівалися від себе тієї поведінки, яку вчинили. Знайте, що це слово до вас. Милість Божа на вашому житті і в вашому житті може відновити вас до тих справ, до яких ви покликані сьогодні, брати та сестри. Думайте про Божу милість на вашому житті. Я вірю, що милість Божа має в собі силу визначити вашу долю. Якщо ви сьогодні не приймете Божий погляд на себе, милостивий погляд на себе і на свою ситуацію, ви можете піти неправильним шляхом, не Божим шляхом в своєму житті. Я хочу вам сказати наступне. Плануйте своє життя так, як ви мали планувати до цього. Тобто, до того вчинку, який ви вчинили, і який зараз гложить ваше серце. І не дає вам вернутися в колію нормального, Богом запланованого для вашого життя. Коли Ісус Христос звернувся до грішниці, Він сказав: йди і більше не гріши. Він підняв її, і Господь хоче піднімати сьогодні вас. Господь хоче сьогодні піднімати кожного, хто звертається до Нього, в нього вистачає милости. Іди і більше не роби того, що може зашкодити тобі. Я молюся сьогодні з кожною людиною, яка потребує Божої благодаті, потребує Божої милості. Нехай Господь явить її сьогодні. Нехай вас обійме крепко, міцно обійме вас і дасть вам зрозуміти присутності Духа Святого. От просто зараз, дорогоцінний Дух Святий, обійми кожну людину, яка потребує твоєї милості і прийняття. Очисти, наповни серце надією.
Зміцни в вірі і дай силу далі рухатись. І нехай милість Божа згадується в їхньому серці. І про милість нехай вони свідкують всім. Нехай підбадьорюють тих, хто проходить випробування і складнощі, хто оступився. Всі ми багато помиляємося, каже Писання, але здібність прийняти Божу милість – це те, що нам так сьогодні необхідно всім. Адже людина, яка не приймає Божу милість, вона може ожорсточити своє серце і почати йти від Бога, а не до Бога. Вам потрібно до Бога. Згадуйте про Його ласку, згадуйте про Його милість, згадуйте про Його доброту. Адже це так сьогодні важливо для вас. Адже в вас є будучність і надія в ньому. Тільки в ньому ви будете мати справжнє щастя в житті. І я молюся, щоб це слово сьогодні підняло вас, щоб це слово поставило вас міцно на дороги правди. І ім'я Господнє нехай прославиться в всіх ваших ділах. Все, що ви подальше будете робити, воно прославить Бога. Подумайте про це. Ви дорогоцінні для Нього. Його милість не закінчилася в вашому житті. І я молюсь, Господь, зніми ярмо болі в тілі людей, які зараз мають вже через осуд на фізичному рівні проблеми зі здоров'ям. Віднови, зціли, наповни своєю крепістю і своєю надією. Дай свій духовний погляд на все, що відбувається. І нехай кожен, хто чує ці слова, він прийме твою точку зору в тих обставинах, в яких вони опинилися. Нехай твоя підтримка буде відчутною, а сила Духа Святого наповняє їх і передається через них. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Нехай це слово стане для вас благословінням. До наступних зустрічей.